Про перші дні війни, перші виклики, ліквідацію диверсантів у місті, сімнадцять місяців важкого протистояння, зрадників та реалії, в яких живе прифронтовий Харків. Про все це Ігор Терехов розповів в інтерв'ю проекту «Кошкіна тут».
Прильотів, в якому було руйнація лютого минулого року,
Якщо повернутись в дві тисячі двадцять другий, то, каже мер Харкова, було найважче в перші тижні. Треба було діяти тут і зараз, бо на кону було місто і його жителі.
вона закінчиться тільки після нашої перемоги. Ворог постійно обстрілював місто, і нам приходилося евакуйовувати людей. Ви пам'ятаєте, що я зачинив метрополітен для проїзду потягів, і ми використовували метрополітен довгий час як укриття. Як укриття для людей, і тоді було десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, які знаходились у станціях метрополітену.
Постійно.
Постійно знаходилися, їх потрібно було годувати, їх потрібно було медично обслуговувати, предмети гігієни, туалет, душі, все це було. І я вдячний нашим волонтерам, які з першого часу війни разом з нами допомагали людям вижити у цій скрутній ситуації. Крім цього, евакуація. Знаєте, дуже багато людей, вони просто боялись вийти на поверхню. І ми евакуювали їх тунелями метрополітену до вокзалу, пішки.
Були тоді і так звані ждуни. Зрадники є і зараз, і якраз на їхній совісті, вважає мер, прильоти по Харкову.
Росіяни готувались, і росіяни готували захоплення нашого міста. Була в них, як я вважаю, агентурна сітка, і ми повинні зробити певні висновки після цього. Це висновки роблять правоохоронні органи і силовий блок. Так, є агентура, і ми повинні це казати відверто, бо є прильоти і постійно є прильоти до нашого міста, і я впевнений, що це по наводці.
Але в усі ці сімнадцять місяців протистояння з рашистами Харків не просто вистояв, а й надійно тримається на ногах і дивиться у майбутнє.
Зараз чотирнадцять, ми планували більше їх встановити, але військові.
Зараз, каже міський голова, серед першочергових завдань – безпека, життєдіяльність міста, відбудова понівеченого війною житла, щоб люди повернулись до Харкова, а таких сотні тисяч, які залишились фактично без даху над головою.
То, що стосується сьогоднішніх умов, так.
Ще одне – у місті налаштовані відновити навчання для школярів. Поки це буде комбінований формат офлайн та онлайн. Для тих, хто готовий навчатися наживо, уроки будуть проводити у захисній споруді. Взагалі, одне з пріоритетних завдань для муніципалітету – забезпечити людей укриттями.
Я хочу, щоб у нас були Краще укриття, і я того домагаюсь від усіх, хто відповідає за цю роботу, за цей напрямок роботи. Дуже багато років ніхто нічого не вкладав і не робив з ним. Є укриття, які можна пристосовувати, а є укриття, які розташовані, ну, наприклад, в п'ятиповерхових будинках, так званих хрущовках, які при усьому, що б я не робив і що б мої підлегли не робили, там дійсно неможливо їх обладнати таким чином, щоб вони відповідали Д Б Н, нормам, усім вимогам сьогоднішнього дня, бо ми розуміємо вимоги сьогоднішнього дня, але ми зараз робимо, щоб люди, які там проживають, могли використовувати сховища, укриття у школах, бо рядом розташовані, поряд розташовані школи, і можна туди прийти. На жаль, у Харкові трошки іначе, ніж в інших містах, бо по нам палять останнім часом С триста з території Російської Федерації. Ракета С триста долітає до міста за тридцять п'ять сорок секунд. Відверто кажучи, неможливо встигнути. Це тільки, знаєте, доля, яка може бути, і можна встигнути це, чи рядом знаходитись, чи відчути щось, якусь тривогу і зайти, зайти, чи да, жити в цьому бомбосховищі, але це неможливо.
Чи просто жити в цьому бомбосховищі?
Хоча я вам скажу відверто, що на Північній Салтівці були люди, які весь час проводили в укриттях, і проводили, і жили, і в тому числі і діти. Тому працюємо над цим, хочу, хочу, щоб у нас були якнайкраще укриття, якнайкраще бомбосховища, їх небагато, але вони є, і ми приводимо їх до ладу.
Паралельно, каже мер, показуючи журналістці одне з наземних укриттів, що встановили на зупинках громадського транспорту, в Харкові і надалі будуть встановлювати подібного роду захисні споруди на вулиці. Ігор Терехов підкреслює, це його ініціатива, і він, хто б там що не говорив, за це несе відповідальність.
Що таке децентралізація? Децентралізація, крім важелів, дає нам відповідальність. Так, я відповідаю за місто, я відповідаю за життя людей, і я вважав, що це потрібно, щоб ми зробили такі зупинки, куди б могли заскочити люди, переждати обстріли, Побути тут і потім вийти і поїхати на громадському транспорті. Чи то просто зачекати, чи то просто е, е, як укриття використовувати. Тому, е, знаєте, децентралізація кожному меру дала важелі та відповідальність. Я відповідаю за місто, і я вважаю, що е, це потрібно робити, і будемо робити далі.
Позаду вже дуже багато засвоєних уроків, складених іспитів війною. А якщо тоді, в лютому дві тисячі двадцять другого, Харків не зламався, вважає Ігор Терехов, то сьогоднішній Харків твердо налаштований на майбутнє, за яке Україна платить дуже високу ціну, бо українське військо стоїть на смерть заради своєї країни.
Я е, вважаю, що війна закінчиться е, тільки після нашої перемоги, коли ми заберемо е, усі території, які належать суверенній державі України, е, відіб'ємо ці території, повернемо туди людей, е, і тоді закінчиться війна. Е, і для нас це дуже знаково, бо любий, знаєте, такий заморожений конфлікт – це не на нашу користь. Не, не жоден інвестор не прийде, нічого не буде. І ми повинні розуміти, так важко, так, але ми обов'язково повинні перемогти, ми повинні витримати усі виклики, які є, даби ми і майбутнє покоління, наші діти, наші онуки жили в свободній європейській державі, в Україні, і для нас це головне.
Леся Копилюк та Олександра Панченко. Харків Новини.